І дуже-дуже вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас буде таке свотч-відео, незвичне для мене. Це я роблю, мабуть, ну, майже, майже вперше таке, щоб на губах все показати вам. І це буде помада Smart Sync The One Oriflame. І ось такі ось тут будуть відтіночки. У мене є всі абсолютно ці відтінки, всі пробники цих відтіночків. І будемо дивитися, як вони ж будуть виглядати. Ось я зараз вам покажу, яка це краса. Скільки в мене тут є відтінків всього-всього. І зараз я розкладу їх по, по цій гамі. Будемо дивитися, як вони будуть на губах. Починаємо. А, так, спочатку я хочу показати вам повнорозмірну помадку. У мене є така помада. Ось така в неї срібляста упаковочка. Smart Sync Lipstick The One. І я маю відтінок Warm Cocoa, це тепле какао. Зараз я вам її покажу, як вона взагалі виглядає. Ось така ось красива помадка, просто така чорненька, стильна пакування. А тут у нас взагалі краса, тому що, бачите, тут ем, класно так вибито The One, The One по всій помаді, дуже так стильно. Це в мене класний крутий відтіночок, я вам його вже колись показувала. І коли зараз будемо робити свотчики, я буду наносити з цієї помадки. Так, і зараз почнемо. Перший відтінок, який ми розглянемо, це чарівний нюд. Ось такого, такий він у каталозі, такий блід, блідуватий, такий, бліднуватий, такий нюдик. І зараз нанесемо на губки. Так, ну мені треба ще, мабуть, буде пробники показувати моїм клієнтам, тому я обережно зараз пензлик візьму і нанесу, і покажу вам потім результат. І так, перший відтінок, чарівний нюд. Зараз ще є денне світло, тому дуже-дуже схожі буде відтінки, як вони будуть виглядати вживу. Дуже красивий відтінок, мені він дуже сподобався. Давайте зробимо свотч. Ось такий свотчик. Це ню, чарівний нюд. Перший відтіночок. Для зняття помади буду використовувати мій, мій улюблений засіб. Це для водостійкої косметики зняття. Ця помада не є водостійкою, але дуже буде гарно змиватися, тому буду використовувати. Ну, чарівний нюд, ви бачите, просто неймовірно крутий відтінок. Якщо ще з якоюсь підводочкою такою помади, ну просто буде неймовірно розкішно. І так, наш другий відтінок це ось такий. Бачите, який він такий красивий. Називається ніжний рожевий. Ніжний рожевий відтінок. Я все ж таки вирішила з пробника наносити, тому буду вам, мабуть, показувати.
Ніжний рожевий. Виглядає ось таким чином. Дуже гарно лягає на вуста. Ось, ну цей якийсь мені менш подобається, ніж перший чарівний нюд. Ось такий відтінок вона має. Ніжний рожевий. Ну, ніжний теж, теж дуже ніжний, класний відтінок. Найяскравіший відтінок першої трійці – це гаряче мокко. І зараз ми подивимося, як воно буде виглядати на губах. Ось такий відтіночок. Зараз будемо наносити. Візьму дзеркало, щоб було краще видно. Дуже красивий відтінок, він досить яскравий, але й дуже такий ніжний одночасно. Мені здається, дуже симпатично виглядає на губах. Давайте поближче покажу. Гаряче мокко. Такий ось відтіночок. І давайте свотчик покажу вам. Це буде у нас третій відтінок. Ось більш такий вже насичений. Гаряче мокко. <laughs> Красиво. Подобається цей відтінок. Так, попереду у нас ще дванадцять відтіночків. І наступний буде у нас глибокий ягідний. Ось такий, бачите, він тут на, у нас на, на картинці. Ось зараз я вам покажу, як він буде на губах. Глибокий ягідний. О, дуже такий симпатичний відтінок. Я знаю, що дуже полюбляють такий відтінок жіночки. Він такий освіжаючий одночасно і такий якийсь яскравий ягідний відтінок. Глибокий ягідний. Виглядає наступним чином. Так, давайте зробимо свотч. Ну, він, бачите, такий класний. Ой, щось я тут не до... Ось такий він насичений. Глибокий ягідний. Клас, шикарний, розкішний відтіночок. Наступний відтінок, який нас чекає, це золота карамель. Ось таким чином виглядає. Зараз відкриємо пробничок. Ось такий пробник, бачите, схожий з каталогом. І будемо наносити. Зараз візьму знову дзеркальце. О, це, звичайно ж, вже мій такий супер улюблений відтінок, нюдовий. Такий дійсно Ну, такий беж. Гарно виглядає на губах, просто розкішний відтінок нюдовий. Ой, дуже сподобався цей відтінок. І подивіться, просто яка краса. Ще якщо якийсь контур зробити більш теплий, ой, більш темний, буде ідеально. І це відтінок золота карамель. Ось таким чином виглядає. Ось так здалеку. О, розкішний відтінок, просто мені дуже сподобався. І так, ой, і так, давайте зробимо свотч ще один. Ось такий відтіночок золота карамель. Розкіш, розкіш. А наступний відтінок — це той відтінок, який я собі придбала вже. Це тепле какао. Ось такого він тут кольору на нашому фото. І ось така помадка, вона в дійсності. Так, зараз я нанесу на губи. Це буду зробити легко, бо це моя помада. Так. Мені, знаєте, золота карамель навіть більше подобається відтінок, ніж тепле какао. Так, ось таке тепле какао. Відтінок тепле какао. Такий він теж красивий, привабливий. Ну, мені цей теж дуже подобається відтінок. І давайте поставимо свотчі, порівняємо з минулим відтіночком. Вони чимось схожі, але цей бе... золота карамель більш бежевий, а цей трошки якусь має розовинку. Це таке нюд з розовинкою трошки. Ну, трошки-трошки, ну, не набагато, але є ця розовинка. Так, так, як я тут показую вам. Ось, ось такий відтінок. Ну, красиво. Це просто теж розкішніший відтіночок. Клас. Тепер прийшов час поринути просто в якусь пристрасть червону чи червоне полум'я. Ось цей відтіночок, червоне полум'я. Таким чином виглядає свотчик. Так, ой, я, ну, я такі помади зовсім не ношу, але будемо спробуємо нанести. Як вони будуть, як це буде виглядати на губах. Така пристрасть.
Це дуже яскравий відтінок. Просто неймовірно яскравий. Знаєте, хто там виступає, якісь бальні танці. Це було зі сцени гарно видно вас. Просто буде неймовірно цей відтінок виглядати. Ось, червоне полум'я. Червоне полум'я. М-м, відтінок вогонь. Так, давайте зробимо свотч. Дуже легко наноситься. І дуже такий яскравий ем, пігмент. Просто супер неймовірно. Так, червоне полум'я. І так, наступний відтіночок, який я розглядала для своєї покупочки колись, це м'який теракотовий. Ось таким чином виглядає м'який теракотовий. Зараз подивимось, ось така помадка у нас. І будемо наносити на губи. Ну, я бачу, що вона така нюдова, не дуже яскрава, красива. Ось таким чином виглядає м'який теракотовий. Теж дуже-дуже симпатичний відтіночок помади. На кожний день. Так, дуже-дуже-дуже-дуже красиво. Так, зробимо свотч. Ось таким чином виглядає м'який теракотовий. Ну, розкішний відтінок, розкішний. Наступний відтінок гами нашої – це рожева конюшина. Ось така рожева конюшина. Ось таким чином виглядає. Такий він приємний блідно-рожевий такий відтіночок. Зараз подивимося, як він буде виглядати на губах. Ось такий відтінок теж дуже полюбляють. Він дуже личить блондинкам. Освіжає. Освіжає цей відтінок, рожева конюшина. Рожева конюшина. Краса. <laughs> Так, і в свотчик робимо. Зараз я зараз вам все покажу. Ось таким чином виглядає. А наступний відтінок теж супер яскравий. Це зухвалий кораловий. Ось такий якийсь червоний. Зараз подивимося, як він буде виглядати на губах. Ось таким чином виглядає свотч, якийсь такий, знаєте, яскравий, яскравий преяскравий. Це прям Голлівуд, Холлівуд. Голлівудський червоний.
Голлівудський червоний колір. Ось такий зухвалий червоний. Зухвалий червоний. Дуже яскравий. Так. Ось таким чином виглядає зухвалий червоний. Наступний відтінок — це ось такий рожеве дерево. Зараз відкриємо його і подивимося, як буде на губах цей відтінок. Рожеве дерево. Це дуже популярний, мені здається, відтінок завжди з такою назвою. Це точно. Так, зараз будемо фарбувати. Ой, да, дуже-дуже красивий, натуральний такий рожевий відтінок губ. Ваші губи тільки краще. Підкреслює всю красу губ. До речі, дуже класно ця помада виглядає без якогось контуру. Рожеве дерево. Так, і давайте свотчик зробимо. Рожеве дерево. Ось таким чином виглядає. Ой, ну це дуже суперовий натуральний відтінок. Бачите, рожеве дерево. Клас, крутий. Наступний відтіночок м'який пурпуровий. Ось таким чином виглядає. Ось наш пробничок. І зараз будемо наносити на губи. Ага, теж дуже класний відтінок на кожний день, я бачу. Такий освіжаючий, яскравий, такий, знаєте, навіть омолоджуючий. О, літній, ну просто диво, дивіться, який, який пурпуровий відтінок. М'який пурпуровий. Красивий, красивий. Так, давайте свотч зробимо. Ось таким чином виглядає. Я тут вже <laughs> свотчі наробила на всю руку. М'який пурпуровий. Ще один супернасичений відтінок. Це у нас загадковий вишневий. Зараз подивимося, як же ж він буде виглядати на губах, чи дійсно він такий темний. Ось так виглядає е, пробник. Ага, да, бачите, який він загадковий вишневий, яскравий. Дуже яскравий.
Загадковий вишневий. Давайте трошки подалі. Бачите, який він насичений. Цей відтіночок. Дуже насичений, темненький такий. В житті трошки менше, так він. Давайте виключимо лампу, подивимося, як без неї, щоб було видніше. Угу. Ну, так не зрозуміло. А ось тут видно. Насичений вишневий. Так і називається? А, загадковий вишневий. Загадковий вишневий відтінок. Угу. Так, давайте, мабуть, зробимо свотчі тут на, на початку, тому що вже все в мене, вся рука. Ось, загадковий вишневий. Дуже красиво. Залишилось нам розглянути всього лише два відтінки. І наступний буде це солодкий шоколад. Ось цей відтінок, солодкий шоколад. Зараз подивимось свотчик який, точніше на губах. Ось так виглядає помадка сама. О, це теж мій відтінок, я бачу, вже такий більш темний. Темний нюд такий. Темний нюд. Такий, знаєте, як дійсно шоколадний такий, це солодкий шоколад. Ой, ну супер відтінок, супер такий насичений. Точніше, насичений як для нюдового. Насичений нюд такий приємний, красивий. Так, свотч також зробимо тут, на початочку. Ось такий, бачите, який красивий відтінок нюд. Нюдовий, просто розкішний. Солодкий шоколад. Так, ми подивилися з вами, бачите, майже, майже, майже всі відтіночки помади Smart Sync The One Oriflame. І останній у нас на закуску, так скажімо, це ось такий темний, ой, зараз щось у нас тут закрилось, ось такий темно-коричневий повинен бути. Міцна кава, міцна кава. Дуже-дуже цікаво, як він буде виглядати на губах. І зараз ми з вами подивимось це. Так. Ну, я бачу, що це дійсно якийсь такий коричнуватий відтінок. І будемо наносити. Так, це дуже схоже на каву. <laughs> Дуже схожий відтінок на каву. Назва, мені здається, дуже-дуже відповідає. Він дійсно такий темно-коричневий. Його більше нанесемо.
Такий насичений коричневий. Ой, ну це шикарний відтінок, я одразу вам можу сказати. Якщо ще, ой, ну подивіться, міцна кава, просто моя любов. Якщо трошки ще розбавити якоюсь більш світлою помадою, то це буде взагалі щось з чимось. Красивий відтінок. Такий справжній кавовий відтінок. Міцна кава. І останній свотч покажемо от ось тут. І ось така ось вона, ця міцна кава, темна коричнева, дуже красива, дуже красивий відтінок. Ми подивилися з вами усі ці відтіночки. Ця помада у нас Smart Sync, дуже вона приваблива. В наступному каталозі буде вона зі знижечкою, і можна буде придбати собі будь-який з цих відтінків і насолоджуватись. Губи мої відчувають себе неймовірно круто, так зволожено, насичено з цією помадою. Тому дуже рекомендую. Моя рекомендація — це точно ця помада. У мене вже, ви знаєте, тепле какао, я вам показувала відтіночок. Він неймовірно крутий. Ось. Дуже всім дякую за увагу. Зараз <laughs> зроблю ще фото з цими свотчиками. Ой, подивіться, яка тут рука вийшла. Так багато відтінків. Раз, два, три, чотири, скільки ми тут подивилися з вами? дванадцять. Ага, п'ятнадцять відтінків розглянули цієї помади. Ось чудовий колір зволоження. Губна помада The One Smart Sync. Ось така у нас була на порядку денному з вами помадка. Ось, давайте так. О, всі, вся тут, усі красі вона. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. Bye-bye! Маю надію, що вам сподобалось таке свотч-відео. Якщо хочете від мене ще якісь такі подібні свотч-відео, я зможу, якщо будуть там якісь пробники, закупати їх і пробувати на собі. Ось, дуже дякую за увагу.